По перше, я хочу подякувати да, перш за все від себе за таку можливість сьогодні бачити багато людей це вже задоволення і це велика можливість. І можливість, тому що я бачу людей не просто слова люди, а з міцних людей, дуже фахових, розумних і викладачів. З великою повагою ставлюсь до вас, знаю складна робота, тому що сам народився в сім'ї викладача. Але я розумію, як студентам непросто, бо сам був студентом, і я хотів би, по-перше, а вже ж ми, ми зібралися напередодні великої дати 300-річчя Григорія Савича Сковороди. Але перш за все, я хотів би вам подякувати і закінчити думку про те, що я дійсно вважаю, що ви не просто так ми всі тут. Я вам вдячний за вашу стійкість і стійкість, яка була у Сковороди в його знаннях, в його викладацькій діяльності, в його, в його повазі до всього українського. І це дійсно його життя, його мистецтво. І ця історична цінність, яку ви зберігаєте. Тож подякувати вам хотів за те, що ви зберегли цю землю, Переяслівську землю, цю назву, прекрасний колегіум. Я сьогодні до нашої зустрічі там був вперше в житті. Всім рекомендую. І я дійсно. А це університет, бо університет є таким а, центром, напевне, життя в, а, в місті, в Прияславі. І я думаю, що так воно і є. 6 тисяч а, таких прекрасних дітей у вас навчається. Дорослих, вибачте, не хочу нікого образити. У мене просто донька на першому курсі, тож я сказав, дітей. Але ж таких розумних людей, 6 тисяч і. і... Отже, я хочу вам подякувати за все, що ви тут зберегли. А все це це, це а, життя, це воно і є життя. Те, що а, знаю, що університет працював навіть в усі складні моменти, години, дні та місяці, а дні окупації. Київщини вони дійсно для багатьох були місяцями. Вдавалося, що це горе на, на дуже довгий термін. Слава Богу, а слава Богу, нашим збройним силам і стійкості нашого народу, що ми вистояли і вистоїмо, Як пан ректор, молода людина, також сказав так і є. Я, я, я абсолютно впевнений, що перемога незабаром. Ми будемо з вами разом робити все, що вона була, і вона точно буде впевненість. Якщо б було більше 100%, я б сказав, більше 100%. Впевненість Певність саме така. Тому я хочу подякувати, що ваш університет, університет, майже місто, який стояв, працював, люди, які е, і несли цю незламність і стійкість. І я думаю, що в цьому паралель. Нас сьогодні зібрав, чи зібрало трьохріччя Сковороди. А я думаю, що всіх нас поєднує не тільки ця дата, а нас поєднує саме це любов до України і велика повага до історії нашої держави. Я вам за це дуже сильно дякую, за те, що ви такі є. Знаю, що допомагали з перших днів вимушено приміщеним людям, і вони знаходяться тут. І, і прекрасно, що ви приймаєте їх в обійми ваших знань, глибоких знань і просто людської теплоти.